Ви знали, що в Біблії є номер телефона Бога? Можна набрати, і він вам відповість. Це написано пророка Єремії, 33 розділ з 3 вірша. «Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Господь каже, перш за все, звернись до мене. А далі він говорить, вдруг, якщо Господь вам не відповів, то далі смс-ка може така прийти. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Котрі бояться перед Богом згрішить, котрі бояться Бога, бояться щось зробити неправильно, щось неугодне Богу. Господь таким відкривається, написано. Тому що для Господа огидний дволикий, він спілкується з праведним. Якщо ти двуличний чоловік і хочеш і вашим, і нашим, то так не получится. Надо чітко определиться і вибрати свій путь. Или ти за Богом ідеш, или не за Богом. І не удивляйся, якщо Бог тебе не чує і не відповідає. Значить, ти йдеш неправедним путем. А хто йде праведним путем, Господь того чує, відповідає, направляє його стопи на путь праведний, на путь істини. Слава Ісусу Христу! Амінь.